Фільм «Яремчук. Незрівнянний світ краси» став найкасовішим документальним фільмом в Україні після третього вікенду прокату. За 3 тижні він зібрав 9,9 мільйонів гривень і залучив майже 63 тисячі глядачів. Попередній рекордсмен «20 днів у Маріуполі» Мстислава Чернова зібрав 9 мільйонів гривень, але залишився на першому місці за кількістю глядачів – 66 тисяч. Зазначу, що «Яремчук. Незрівнянний світ краси» – це документальна біографічна драма про життя співака Назарія Яремчука. Робота над фільмом тривала близько 3 років. Ну і далі з нами на зв'язку Філ Пухарєв, музичний журналіст, консультант фільму «Яремчук. Незрівнянний світ краси». Філе, доброго дня, слава Україні!
Слава героям слава!
Ну, от хотілося дізнати про феномен цього фільму, чому з такою цікавістю, на ваш погляд, поставився наш телеглядач, тому що, ну, здебільшого, давайте об'єктивно казати, документальні фільми це завжди не були там найкасовішими фільмами і не викликали такої цікавості. Але ми живемо в абсолютно в інші часи зараз, я це розумію, і кожен українець це розуміє. Але все ж таки, чому фільм не про війну, яка зараз на часі здебільшого, а фільм про видатного українця?
Ну, мені здається, найпростіша відповідь на це запитання – це, звичайно, інформаційний голод. Тобто справа в тому, що ну, багато років, багато, можна навіть так сказати, десятиріч, ми просто якось забули про існування цієї музики, цього пласту української музики. Тобто склалося так, що якось ми звикли вести відлік української музики, да, від фестивалю «Червона рута» 89-й рік і все, що було далі. А те, що було до того, ну, типу, в радянські часи, це з одного боку, ну, якась окрема історія, да, бо це інша країна, інші реалії. Але з іншого боку, ну, це ж теж наше, і це ж теж там переважна більшість пісень були саме українською, але, ну, якось не доходили руки до дослідження цього пласту. Плюс, ну, ми знаємо, що там вже з середини 90-х, початку 2000-х почалася така русифікація нашого інформаційного простору, і там наші вороги робили все в рамках цієї гібридної війни, так би мовити, да, щоб ми про цю музику, про те хороше наше, що в нас було там в минулому до 90-х років, да, щоб ми про це не згадували і там забули. На жаль, так воно і сталося, і зараз в умовах, звісно, коли почалося повномасштабне російське вторгнення, Тут ще є такий момент, що утворився певний такий інформаційний вакуум, тобто люди, особливо старшого покоління, звикли до якогось російського контенту, та? Ну і він зник з нашого інформаційного простору. Відповідно, виникло питання, типу, чим його замінити. Люди почали шукати, почали цікавитися, і я навіть на прикладі свого телеграм-каналу, який називається Плай, я просто бачу, як в геометричній прогресії росте кількість зацікавлених людей, кількість підписників після 24 лютого. Тобто там від 100 до кількох тисяч людей, і ну, в мене реально є відчуття, що Україна і українці прокинулись, і ми нарешті ну, дійсно почали цінувати те, що було у нас, що залишилося у нас за плечима, скажімо так. Да? І от якраз Назарій Яремчук – це один із тих артистів, один із тих зірок, поп-зірок, одна із тих поп-зірок, ну, яка варта нашої уваги саме дійсно.
Філ, скажіть, будь ласка, ну ще маємо декілька хвилин поговорити. А на ваш погляд, про кого ще можна було з українських діячів зняти документальний фільм, який плюс-мінус міг би бути таким же касовим?
Ну, тут питання, тут можна довго, довго.
Або інше питання, хто наступний?
Да, ну тут можна довго про це міркувати. Ну, наступний номер два.
Я говорю про вашу суб'єктивну точку зору. Скажіть, от ви особисто дайте мені трійку тих людей, про кого б ви зняли б зараз документальний фільм.
Окей, Василь Зінкевич, це колега Яремчука, власне, по Смерічці. Софія Ротару, при всій неоднозначності цієї людини, її поглядів, вона все-таки своє місце в музиці 70-х ну, займала важливе місце. От, і третій, ну, напевно, Івасюк, але про Івасюка вже був теж фільм документальний, і про нього насправді часто багато знімають, але хотілося б дійсно якогось такого нового погляду на його творчість, на його життя і безпосередньо на його загибель також. Я думаю, оце от такий топ-3 особисто від мене.
Дякую вам, Філ. Філ Пухарєв, музичний журналіст, консультант фільму «Яремчук. Незрівнянний світ краси» був з нами зараз на зв'язку. Ще раз дякую.